А у мами є такі цікаві штучки. Тільки мама не дає мені їх в ручки. Загадкові всі предмети, то є мамині секрети. Ось коробочка блискуча, є в ній пляшечка, пахуча, ну дуже гарна пляшечка, зверху біла чашечка. Я ту чашку кришечку покрутила трішечки, так легенько, раз і два, те, що в пляшці розлила. І на руки, і на ноги, і на стіл, і на підлогу. Мокра вся моя спідничка, кропає на черевички. Мама не робила шуму. То були її парфуми. Накричала: ти погана, нехороша, неслухняна. Ну, що ще неслухняна, а зато яка духмяна. Є в моєї мами лак, червонючий, наче мак. Я і так, і я і сяк відкривала нишком лак. А той лак, а той мак не відкриється ніяк. Що із ним робити? Мабуть, слід розбити. Так я і зробила. Стукнула щосили. Лак червоний, лак блискучий, а липучий, а смердючий. Я на нього наступила, по паркету походила, на підлозі плями. Знов сварилась мама. Ще у мами є коробка з фарбами яскравими, і мене ці диво фарби дуже зацікавили. На папері мама ними зовсім не малює, а чомусь своє обличчя пензликом фарбує. Я, як мама, обвела чорним кожне око, а рожевим від душі наносила щоки, підборіддя в мене мов трава, зелене. Носик вийшов просто клас. Синю в білу смужку, темну фіолетовою поробила вушка, ще й сріблястим порошком притрусила чуба. Під кінець оранжевим викрусила губи, шию всю коричневим. Дуже симпатична я. Потім я розмалювала стіни у куточку, килим, двері, пилосос, татову сорочку. І могла б усю кімнату ними я пофарбувати, та перечепилася, впала і забилася, випустила фарбу з рук, Вони зненацька стук, розтрощилася на друзки вся косметика французька. Ох, немає більше в мам тих секретних штучок. Бо нещасні бідолахи до моїх попали ручок. А у тата теж існують гарні штучки. Тільки ще до них сьогодні не дійшли у мене ручки.